До чого може призвести маленька брехня на початку стосунків? А тим паче, якщо один з партнерів такий чесний і настільки сильно не любить брехню, що хай Бог милує. Привіт, це Кіномамка, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Хтось в коментарях писав, що Чаннінг Татум, <laughs> який виконував головну роль в цьому фільмі, в парі з ним була Скарлетт Йоханссон. Я вважаю, що вони непогано справилися вдвох, і у них такий був цікавий тандем. Так от, хтось писав, що він знову своїм таким обличчям <laughs> зіпсував фільм. Ну, шановні, ну я з вами трошки не згодна. Мова йде про фільм «Забери мене на місяць». Ну він там з таким обличчям ходить, тому що ну роль у нього така. Ну, амплуа у нього таке, він же там суперсерйозний конструктор всяких там, господи, космічних кораблів. Короче, про що цей фільм? В Америці 70-ті, по-моєму, чи 60-ті роки, по-моєму, 70-ті, якщо я не помиляюся. Короче, працює програма Аполлон 11. Вони, короче, хочуть запустити людей у космос швидше, ніж Радянський Союз. Так от, і Чаннінг Татум там грає головного конструктора, який керує всім цим процесом. Але гроші виділяють на це мало, держава виділяє мало грошей, і цей проект треба якось розкрутити. І тут вони кличуть героїню Скарлетт Йоханссон, яка просто рекламщик від природи, просто до мозга костей. І вона допомагає їм розкрутити цей проект і розповісти людям, масі головній, про космос і зробити космос популярним. Одразу кажу, це не біографічна стрічка, так, там згадуються імена відомих там космонавтів американських, але так, чисто, ну, чисто для общей <laughs> картинки. Короче, мені цей фільм сподобався, але є люди, яким він не сподобався. Тож чекаю ваших відповідей в коментарях, якщо вже дивилися цей фільм, хто ще не дивився, подивіться. Подивіться, він такий класний, добрий, прикольний фільм.